Привіт, це Rostopuzyanchik з майбутнього, і я вже спробував весь арахіс, і оцінки будуть високі. Відео, яке я знімав до цього, набрало занадто багато переглядів. Я не очікував, що відео набере в 7 разів більше переглядів, ніж до менше 30 переглядів. Тому зараз я ставлю планку повище. Тепер для наступного відео про їжу вам треба набрати 7 лайків. І коли я знімлю це відео, це вже буде шортс, тому що там буде небагато їжі, але вона буде супер ексклюзивна і супер смачна. Нарешті я знайшов час для зйомки жрачки. Тут невелике ехо, сорян. На вулиці хмарно, але все одно, тому що я маю багато арахісу. І це мені обійшлось в 59,50, оцей арахіс. Бекон, червона ікра, солоний просто, васабі і сир. Погнали пробувати. Упаковка не відкривається. Я відкрив, але дуже криво. Пробуємо. Сиром непогано. Я можу поставити 7 точно, але я думаю все-таки, що 8 з 10. Непогано. Солоний. Не знаю, щось не виходить швидко відкрити. Але тим не менш відкривається. Звичайний солоний смак. 7,5 з 10. На крапельку гірше. Червона ікра незвичайний смак, не пробував. Спробуємо зараз. Нагадує краб, але це все-таки щось інше. Мені подобається, я теж би поставив 7 або навіть 7,5 з 10. Бекон. З беконом нормально, 8 з 10. Я не знаю, чи я виживу. Фух. Пече. Але не настільки, щоб я прям горів бажанням висказати всі свої думки про все життя. 3 з 10 мені не сподобалось. Сир і бекон виявились найкращими, найгіршим виявився, звичайно, васабі. Я не люблю гостру їжу, тому я її не купую. Але зараз я вирішив купити, тому що я давно не їв продукти з васабі. Вийшли ось такі оцінки. Висипав весь арахіс докупи, і він має різний колір. Я не висипав лише одне васабі, яке має колір більш схожий на просто солоний. Чи оце... Коротше, пробуємо.
На смак більше нагадує щось середнє між Лейсом та Pringles. Мені подобається смак. Я більше відчуваю зелені, ніж сметани. Таке відчуття, ніби по краях смаку нема. Та й ціна кусається. Тому 9 з 10. Фанта. Фанта дешева, тому мені все одно. Вона коштує буквально там 22 гривні, це дуже дешево. Багато газів, виноград відчувається. Мені подобається взагалі все з фіолетовим виноградом. Чупа-чупс, фанта. Пробував ще напій канадський з виноградом, і це просто кожне, що я пробую з виноградом, це просто чудово. 10 з 10, я фанат.